Дональд Трамп переміг на праймеріз республіканської партії в одному з ключових штатів США – Нью-Гемпширі. Він набрав майже 55% голосів. З 22 делегатів його партії в штаті за нього проголосувало 11, за його суперницю Нікі Гейлі – 8. Перемога ще більше зміцнила позиції Трампа в республіканській партії і наблизила до участі в президентських виборах, на яких його суперником може стати президент-демократ Джо Байден.
Ми перемогли в Нью-Гемпширі тричі, і ми перемагаємо тут щоразу. Ми перемогли на праймеріз, а також переможемо на основних виборах. І для мене це дуже особливе та важливе місце.
Place to me. It's very important. And just a little note to Nikki.
І ще невеличке зауваження для Ніккі – вона не виграє.
She's not going to.
Екс-посол США при ООН Нікі Гейлі нині стала єдиним суперником Трампа від республіканців у передвиборчих перегонах. Вона заявила своїм прихильникам, що поки що не відмовляється від боротьби.
Ці перегони ще далекі від завершення, є ще десятки штатів.
За законом у праймеріз у північно-східному штаті Нью-Гемпшир можуть брати участь зареєстровані члени республіканської партії, а також незалежні виборці. Гейлі сподівалася, що значний блок незалежних виборців приведе до її перемоги. Натомість Трамп став першим республіканцем із 1976 року, який дістав значну перевагу як в Айові, де проходили кокуси, так і в Нью-Гемпширі. Примітно, що праймеріз демократичної партії пройшли у Нью-Гемпширі без імені Джо Байдена в бюлетенях. Причина в тому, що керівництво партії вирішило змінити традицію та перенести голосування в Нью-Гемпширі на пізніший термін, розпочавши зі штатів із різноманітнішим етнічним населенням, щоби точно забезпечити першу перемогу Байдену. Але Нью-Гемпшир не погодився та призначив свою дату праймеріз. У результаті Байден взагалі не подав заявки на участь у цьому голосуванні, і штат ніби виключили з первинних виборів демократів. Наступні республіканські праймеріз заплановано на 24 лютого в Південній Кароліні. Там Нікі Гейлі народилася і двічі була губернатором.